Супер пропозиція до кінця тижня. Штани жіночі, тонкі, класичні такі, донизу завужені. 139 гривень одні штани. В лоті буде три види. Це ось такі бежеві, чорні. Ось так вони виглядають на модельці. І такі в клітиночку. І ось такі в клітиночку. Значить, 139 гривень, лоті буде 30 штук, лот коштує, я зараз покажу. Лот коштує 470 від 36 по 44 розмір. Показую, які будуть модельки. Значить, ось така бежева, ззаді на гумочці і спереді такий поясок. Ось так воно виглядає на жіночці, на дівчинці. Вони тут довжина 7 восьмих, тобто мають бути чуть-чуть вищі кісточки. Тоненький класний матеріал на літо. Ось такі у кліточку, ось такі штани, клітиночку. Також довжина 7 восьмих, класно виглядають. І чорні, така чорна класика, Esmara, так само ззаді на гумочці, дуже зручні і класні штани. Ось так вони виглядають. Значить, 139 гривень, лоті буде 30 штук, різні розміри. І лот коштує 470. Замовляйте наших менеджерів.